Мілітарі-тактичний одяг 10 кг, ціна 3000 гривень. Ось така йде кофта М. Далі йде така блузка. Розмір тут я не бачу. Защіпається на гудзичках. Наступна така йде розмір 43. Далі йде безрукавка розміром L. Наступна йде ось така сорочка, абсолютно новесенька. Розмір тут не вказано. Далі йде така блузка. Також розміру я не бачу. Наступна йде така сорочка. Далі йде така курточка. Розміру не бачу, на замочку. Є кишеньки. Наступний йде такий костюм. Воєнний, спортивний, розміром. Не бачу я тут розміру. Ну, думаю, це буде Елька. Елька, можливо, XL. Далі йдуть штани. Наступні йдуть ось такі штани, також розміру я тут не бачу. Нехай буде ця Елька. Далі йде чоловічий такий світшотик, типу як курточка, розмір Елька. Кишеньки, все є. Наступні йдуть підштанники. Це йде вроді би Елька. І остання моделька йде куртка, розмір 54. 3000 гривень за 10 кг військового одягу.